Якими смішними і безусними ми були, скільки безглуздних запитань сипалось на нашу першу вчительку Спасюк Оксану Васильовну. І для всіх нас у неї була щира посмішка добре слово та підтримка. За все мені дякую. А що далі? А далі знову школа. Ішли роки. Отже, наступний дубль два. Серія друга. Промчали роки у школі. Як довго ми чекали цього свята, здавалось, радості не буде меж. І ось прийшло воно, останнє в школі свято. Та радості немає, суму теж. Хочеться дуже багато сказати і кожному щастя в житті побажати. Але найбагліші слова нині вам, рідним, улюбленим вчителям. Дорогі вчителі, за роки навчання усьо було, і сльози, і хороші оцінки, і погані. А які дивні сни ми бачили, а які ми мрії перед ураками, до яких не готувалися. Рідні наші, любі і милі, людьми нас бути ви навчили. Батьків шанувати і допомагати в школі нам були мамою і татом. Як часто дуже ми хотіли, щоб всі раптом захворіли і щоб на місяць чи на рік один оголосили в школі карантин. Щоб математичка забула про урок, уроку швидше про на дзвінок, а українська щоб зошити забула. Щоб на фізиці всі прилади зламались, на хімії всі коди підірвалися, щоб перерва 45 хвилин тривала, а на урок і 10 вистачало. Щоб наш коханий класний керівник десь на безлюдний острів зник і прихопив собою щоденник і журнал. Втім, Горянець мій 12 глав. Інформатика з комп'ютером вкрав. у замок свій і щоб там він сидів з комп'ютером один. Частенько ми бажали, щоб залу чого вкрали, І десь далеко понесли, щоб ми без розкладу жили. Щоб воєнрук взяв проти газ і з ним поїхав на Кавказ. Щоб він назад не повернувся і щоб урок наш не відбувся. Всі трудовики взяли сокири і пилки, і в тайгу пішли, і ліс рубали, і щоб назавжди навики про школу геть позабували. Історики, щоб спарту всі пішли, назад дорогу довго не знайшли, і щоб англічанка забула словники, нехай вони сніздяться, павуки, щоб дощ на фізкультурі йшов, або щоб не прийшов. І завелився, що спродав, але у нас сьогодні бав. Сьогодні день останній, день прощання. Вибачте <світ> нас за ті побажання. Ми хочемо, щоб ви були здорові, щоб більше не сивіли ваші строні. Чекайте завжди від нас, дістей, і обіцяйте щиро нас зустріти, коли ми школу приведемо своїх дітей. Знання отримали важливі, що всі згодяться потім на землі за те, що добрі ви були і терпливі. Спасибі, дорогі вчителі. За труд важкий недоспаній ночі. Вклоняємось низько до землі, за лагідні, усміхнені очі. Спасибі, дорогі вчителі. Ми любимо вас. Ми любимо вас і поважаємо щиро. Хай допікали, як були малі, бажаємо, бажаємо здоров'я вам і миру. Спасибі, дорогі вчителі. Ми дякуємо вам за списану контрольну саму мудру життєву науку і за вас світанки у голові.

Наша, як дитинство шкільне, незабутнє. Ми прощаємось з вами, щоб далі йти у майбутнє. Наша добра і мила, час прощай на шкільному порозі. Ви ще раз нам простіть і удач побажайте в дорозі. Стільки слів, стільки сліз дуже часто було поміж нами. Та у скрутні часи бігли завжди до вас, як до мами. Поруч з вами завжди почувалися, як дома ми в школі. Наша рідна, простіть за всі завдані кривди і болі. Щиру вдячність прийміть і доземної клім всього класу, що для нас не жаліли ні здоров'я, ні сили, ні часу. Ми ж були не найкращі і тепер, звісно, це розумієм. Але вам завдяки так багато вже вміємо. Хай вас Бог береже, хай дає вам здоров'я і сили. Хай в житті вам дає все найкраще, бо ви заслужили. Ви достойні похвали вам, вам найвищу дали нагороду і не тільки від нас, а від всього шкільного народу. Ми підемо в життя, взявши ваші слова й заповіти. Та назавжди залишимось, надії Васильів, не діти. І, звичайно, до вас приходити ми у гості будемо. Ми вас любимо дуже, і ніколи ми вас не забудемо. Якою буде наступна наша Все. серія. Серія, присвячена батькам» любим три, серія третя Завжди з нами, мама і тато. Принесу тобі, маму, як квіти в очі гляну твої ясні. Сльози радості ніде подіти, ніби краплі дощу навесні. Я загляну в очі озерця, дощуки притулюся, як колись. І відчую биття твого серця, тільки сумно так не дивись. Не жалій мене, мамо, не треба. І не думай, що є ще дитя. Подивись у глибоке небо, На своє озирнеся життя. Як тобі було важко в дорозі, коли тебе заставала гроза. І я стою на твердому порозі, Чому в тебе іскриться сльоза? Твої сумніви я розгадаю і в очах прочитаю журбу. Я без тебе сумую, страждаю, а гукнеш то ж хвилину прийду і утішу, теплом обігрію, подарую блаки чистоти. Я любити по-справжньому вмію, а любити не навчила ти. Коли розмока, як насвання, коли душа сльоза нема, цілуйте матір на прощання. Руками будемо, цілуйте матір на прощання, не піддавайтеся журти, скроботи ваші достання, лише мати собі. І ти за нас, татусю, не журися, на славу і честь, благослови дочок, синів. Будь певен, батьку, весело сміхнися, ми ще повернемо славу козаків. Наші рідні, на дорослі світі, батьки, Боже вас. За ніжність, тепло і терпіння, за те, що ми живемо. За мудрі пораду. За те, що носили нас під серцем, цілують руки мами, а ще й обіцяє. Де б ми не вчилися, де б не працювали, ми будемо приїжджати, любити і поважати. Уклін вам до землі. Обертається земля, я з тобою по Мамо, мамочко моя, не сумуй, не сури, обертається земля. Дитинство, золота країна. Прощавай, красива лялька назавжди! Прощай, казковий світ, казкових див, прощай, солодкий сон, дитячих днів. Прощай, чарівний океан уроків, дзвінків, контрольних і шкільних порогів. Прекрасний неповторний рай, ми відпливаємо, юність зустрічай. Чалю переступили за шкільний поріг. Хай буде вам бентежний вальс прощальний провісником незвіданих доріг. Вас вітають учні дев'ятого класу! Дорогі наші друзі, 11 класники, Учні дев'ятого класу хочуть привітати вас із закінченням школи і побажати вам найголовніше міцного здоров'я, щасливої долі. Щоб ви успішно склали всі екзамени і здійснення всіх ваших найзаповідніших мрій, а в подарунок від нас прийміть пісню.